З січня поточного року в Україні почалася видача нових паспортів у формі пластикової картки – ай ді-картки. Минулого тижня у Калуському райвідділі управління Державної міграційної служби перші свої паспорти нового зразка отримали юні калушани. На даному етапі така картка буде видаватися шістнадцятирічним українцям, які оформляють паспорт вперше.
Всього вам найкращого, щоб він вам в житті приніс тільки е, радість. Що покутує, не страшно. І вам так само всього найкращого.
За словами начальника відділу Ростислава Нестерака, з початку року зареєстровано понад сотню заяв на отримання ай ді-картки. Майже сорок з них уже очікують своїх власників. В майбутньому планується, що усі громадяни України мають замінити внутрішні паспорти на пластикові протягом п'яти років. Також в проєкті заміна на ай ді-картку передбачається при втраті чи пошкодженні паперового паспорта. Видачу нових паспортів планують видавати на десять років.
ай ді-картки з електронним носієм вручаються тільки дітям, яким виповнилось шістнадцять років, які отримують паспорт громадянина України вперше. На майбутнє заплановано при втраті паспорта громадянина України міняти на ай ді-картку і взагалі на протязі п'яти років перейти на пластикові ай ді-картки. Наразі вони дітям, які їх отримують, діти отримують безкоштовно, а вже в майбутньому буде введена плата за отримання цієї ай ді-картки.
ай ді-картка містить безконтактний електронний носій – чіп, на якому, крім даних про власника документа, записані біометричні дані. Це кольорова фотографія, інформація про місце проживання та сімейний стан. Від такого чіпа на картці можна і відмовитися у зв'язку з релігійними переконаннями. Варто лише написати заяву про відмову. Тобто картку можна виготовити як з чіпом, так і без нього. Паспорти нового зразка будуть видавати безкоштовно всім громадянам України, які їх отримують вперше і досягли чотирнадцятирічного віку. На даний момент, згідно з законодавством, паспорти видаються шістнадцяти років.